Наразі пройшов такий дуже дождливий тиждень. Ось і дуже рекомендую, хто хоче викопати, поділити півонії. Ну, наприклад, у нас на Житомирщині дощі вже закінчуються і трішки починається потепління і без дощиків, що добре. Ось. Хоч і пройшли дощі, але я впевнена, коріння півонії дуже потужне і велике, і щоб його не, так скажімо, не пошкодити, не поламати, тому що я знаю, я викопувала півонії, все одно варто обкопати. В кожного ще різна земля, тому спробувати вилами розхитати, якщо не витягується, то робимо так, як у мене є відео, як правильно викопати і поділити півонію легко. Посилання лишаю на цьому відео. А ще кому треба її посадити, ну так не на продаж, а правильно посадити і не знає, чи купив, то в мене список відтворення півонії флокси, ще є відео, як правильно там я викопати, посадити півонію, все, як правильно це зробити. Тому наразі, хто хоче поділити свої півонії, дуже це добре робити. Уже бруньки все ж таки заклали на квітування, можливо, в слідуючий рік вона не заквітує, але як посадити правильно, то через рік заквітує обов'язково, це я вам гарантую. Я вже їх розсаджувала дуже-дуже багато.